Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як бачите, я вже сьогодні вдома. Я на вихід в п'ятницю сталася ось ця травма у мене. Травма дуже важка. Це лікоть, він важкий сам по собі, тому що тут три кістки одразу. У мене був і вивих суглобу, і є перелом, і підозра була на розрив зв'язок у суставі. У суботу, в п'ятницю мені двічі вправляли цей вивих. Другий раз під наркозом. Я дуже боюсь наркозу, у мене алергія, ви це знаєте. Я така не дуже добра пацієнтка, одягнута, як бачите, все те, що може пролізти через оцю руку. Але я жива після наркозу, і в суботу вранці мені сказали, що, можливо, доведеться робити операцію. Бо це терміново треба робити. Я питаю, це буде сьогодні? Ні, в понеділок будемо вирішувати. Прийдете і будемо вирішувати, принесете направлення від ортопеда вашого. Але на руки дали тільки виписку із лікарні. Дали ліки мені до понеділка. В понеділок я поїхала в лікарню, донька поїхала до ортопеда з цим по направленню, їй не дали. Сказали, що потрібно побачити і мене, і руку, і побачити рентген-знімки. І ортопед перший, що запідозрив, що не потрібно робити операцію, бо не видно розриву на рентгені, розриву зв'язок. Ну, в понеділок я попала, хоч і пізніше, бо я в плані стояла вже в плані, мене поставили на середу на операцію, без обстежень, без ніде нічого. І анестезіолог, який мене оглядала, сказала, коли конче потрібно робити операцію, ми вам обов'язково щось підберемо, зробимо, будемо тримати вас на штучної вентиляції легень, щоб могли дати вам, надати вам допомогу. Але маючи весь той букет захворювань, що ви маєте, то по можливості треба уникнути операції. Зробили ка те суглобу, який теж не показав розриву зв'язок. І перелом є, але його можна лікувати і так, але швидше було б конструкцією, але я боялася наркозу, чесно кажу. І я вирішила відмовитися від операції, спробувати так, як рекомендує ортопед лікування.
Як ви розумієте, що коли поставлять конструкцію, то через півроку потрібно все це видалити. І знову наркоз. Що я хочу сказати про медичну допомогу Німеччини? Те, що все говорять, там все не так. Я, ви знаєте, дуже погано розмовляю на німецькій мові. Я дещо розумію, можу щось сказати. Але коли я нервую, коли отакий біль, біль був неймовірно дуже сильний, дуже багато знеболювального було, то допомога була з усіх боків. Медперсонал старався розмовляти дуже повільно, щоб я могла зрозуміти, що мені кажуть. Коли я впала, мені одразу викликали швидку допомогу. Сусідка прибігла, допомогла, бо я лежала, руку неможливо було підняти. І коли почали балакати, розмовляти в швидкій, то лікар був з Вінниці, який живе вже дуже багато років з дитинства. Мені це дуже, дуже, дуже допомогло, він мені там допомагав. І фельдшер допомагав мені, хоча він німець, розмовляє чітко по-німецьки, я теж розуміла його. Мені дуже сподобалося відношення до пацієнтів. Дуже гарні швидкі допомоги. Все для того, що може навіть одна людина покласти на каталку на цю, не так, як ми все це, вибачте, я сама працівник медичний і знаю, як ми на своїх плечах і руках все це переносили. Тут перекладають із каталки на каталку, всюди обмежувачі, всюди все це автоматично піднімається, знімається. Це дуже гарно і дуже якісно. Дуже хочеться, щоб більше таких лікарень було і в Україні. Але після наших сусідів, мабуть, у нас і лікарень не залишиться нормальних. Ось так. Я коли падала, втратила свій слуховий апарат. Він розрядився, і я не могла його знайти, думала десь в лікарні, але ні, на робочому місці. Мій господар знайшов, привіз мені все це. Як я була якраз на роботі, було оформлено випадок на роботі. Все було без всяких там прохань, він все це сам зробив, відправив, заповнив, і ніхто не, навіть нічого не сказав, тільки причина, яка була. Ви знаєте, що домашня робітниця, хатня робітниця, я впала, заганяючи курицю. Сміюся вже скрізь сльози.
Буває ось так. Але я вдячна всім за допомогу. Вдячна всім медперсоналу. Я була дуже голодна, бо мені вправляли під наркозом десь в четвертій годині. Я поснідала і все, і поїхала потім на роботу. На роботі впала, не пообідала. Думала, дома поїм, ну це поїла. Ввечері хочу їсти, як бачите, людина жива, хоче живого. Я почала казати, що хочу пити, хочу їсти, трішки переплутала закінчення, мене зрозуміли, мені принесли, мені все порізали, подали. Це просто я вдячна всім. Всі знали, що я дуже погано розмовляю по-німецьки. І всі прикладали максимум зусиль, щоб я все зрозуміла. І я в основному розуміла майже все. Деякі слова мені просто одне слово казали, не, не речення. І ті, хто кажуть, що відношення таке не дуже добре до українців, я цьому не вірю. Єдине, чому я не вірю ось тим блогерам, які одразу, коли в них щось стається, вони зі сльозами показують на камеру, як їм погано. Вибачте, я навіть очі відкрити не могла. Це біль такий був, що тим більше у мене алергічна реакція на знеболювальне є. І мене постійно, я скільки могла терпіла, але вже коли не могла терпіти, поставили крапельницю з знеболювальним. Кожні п'ять хвилин питали, чи не погано, чи нема ніякої реакції. І вибачте, я буду лежати і знімати, у мене одна рука зломана, друга рука під крапельницею, бо ставили вдві сюди, і там синє, все синє. Як можна знімати? На другий день вранці я тільки ось то, коли вже більш-менш почала очами, очима водити, я зняла ось те маленьке відео показати, як є, які палати в Німеччині, як годують, і що я жива, бо я обіцяла трішки відео, які я не зняла. Бо в п'ятницю це був мій звичайний похід в садовий центр по плану. Його не було. Ось так. Я хотіла поговорити саме про німецьку медицину в таких випадках. І тепер хочу сказати всім українцям, я дуже боялася, що в мене буде рахунок виставлений за те, що я в лікарні лежала, я не знаю, чи за день, чи за два, бо це було вечір, ніч. Вранці мене пішла, я пішла додому, написала розписку, бо лежати два дня це неможливо було для мене, тому що в мене включається синдром, що я на роботі і я не сплю. Тобто, коли я буду там тиждень, значить я тиждень не буду спати. <clears throat> Бо я все своє життя майже проробила в стаціонарі. І ось тут в мене так зробляє моя голова, що я ось так реагую. Тому я попросилася, лікар мене зрозумів, він розуміє про цей синдром робочий. І він розумів, що я повинна відпочити. І відпочивати, маючи таку травму.
Тепер поговоримо про те, чого боїмося ми всі українці. Я в понеділок проходила обстеження, мене дивилися хірург-анестезіолог, бралося дуже багато аналізів, готували мене до операції. Після цього, як пройдеш підготовку, ти йдеш додому, на другий день вранці ти приходиш на операцію, на годину, яка тобі призначена. І коли я взнала, що після ка те у мене немає такої проблеми, що потрібно оперувати, на мій погляд, і це підтвердили два ортопеда, я вирішила відмовитися від операції. Я дуже боялася, що мені виставлять рахунок ось за це обстеження. Так ось, раніше було у а, в страховій компанії був лікар-експерт, який, коли ви сумнівались, могли звернутися до нього, він вам допоможе зробити вибір, чи потрібно робити операцію, чи не потрібно. Зараз такого немає, по крайній мірі, в нашій страховій компанії. Але ніхто вам не виставить рахунок за це обстеження. Так, ви його зробили, вам встановили точний діагноз і далі лікує ортопед. Ну, так як в моєму випадку. У мене буде за те, що я була у лікарні, це зазвичай десять євро за день. Сюди входить їжа, палата, обслуговування. Все інше це йде через страхівку, Versicherung-карту. Не бійтеся, звертайтеся за допомогою. Так, у мене був випадок, що до мене приїхала швидка допомога, без всякого. Інколи вони говорять, що потрібно взяти таксі і приїхати у лікарню або в пункт, де травматологічний пункт. У нас це лікарня. До речі, я працюю на межі двох великих міст. Це за містом Гютерсло я працюю. І мене спитали, куди везти, і я сказала, в Гютерсло, звичайно ж. Тут дві клініки, які і ближчу клініка, клініка мене погодилася прийняти і подивитися. Так що ніяких рахунків таких не буде. Це ви можете знати і користуватися не тільки амбулаторною допомогою, а і стаціонарною. Тобто в суботу, в неділю, коли у вас щось стається, ви можете звернутися в лікарню до чергового лікаря і вам нададуть допомогу за рахунок вашої страхівки. Тепер я сьогодні написала листи своєму куратору по хворобі, бо в мене лікування було у ортопеда акупунктура, і я повинна була їхати в Реду-Віденбрюк до ендокринолога зі своєю пухлиною, здавати аналізи і перевіряти. Оскільки я не поїхала, я була терміново в понеділок, у мене був на вісім годин лабораторія, донька дзвонила і відміняла всі терміни, тому що ось за це, якби я не попередила, то був би штраф за те, що я не явилася на прийом. І достатньо такий великий. Так, начебто все буде нормально. Відмінили консультацію у лікаря і лабораторію. І акупунктуру. Зараз мені її робити ніхто не буде.
Ось так. Які ще питання у вас є по медицині в Німеччині? Все, бо я за ці дні знала дуже багато, мені довелося і дзвонити і роботодавцю, і він допомагав дзвонити, і в страхову компанію дзвонили, і е, мені потрібна була ще одна думка, ще одного фахівця, ортопеда, чи потрібно робити, чи ні. Теж не хочеться собі, як ото кажуть, нашкодити. Я дуже багато знала. Коли будуть якісь питання, пишіть, я обов'язково вам відповім. І я дуже вдячна всім за підтримку. Всім, хто писав мені побажання. Я вдячна вам. Це дуже цінно для мене. І до зустрічі в нових відео. Я впевнена, що у нас будуть інші зустрічі, більш цікаві, більш цікаві відео. До зустрічі!